Скільки сьогодні мені років? Тут трішечки видно, що це, і мені вже, скажу вам по правді, дуже подобається. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. І мені дуже приємно, що величезна кількість моїх підписників вже привітали мене в Інстаграм з моїм днем народження. Тож скільки років мені сьогодні виповнилося? Ану, став на паузу і пиши свій варіант в коментарях. Ну а я, звичайно, на протязі відео скажу, скільки сьогодні мені років. Трішечки потримаю інтригу. Ну що, сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде розпакування подарунків на моєму каналі. Мені подарували дуже багато красивих, розкішних квітів, дуже багато подарунків. Один із цих подарунків я вже відкривала, не змогла стриматися, і він дуже-дуже нам був потрібний. Тому, коротше, більше нічого не буду розказувати. Давайте одразу будемо все відкривати. Як думаєте, що тут? Швиденько пишіть в коментарях. Подарунок номер один і варіант свій, що ви думаєте, що може бути в цій коробочці. І так, відкриваємо. Та-да-да-дам! А тут у нас ось така постіль. Дуже подобається. Будемо тепер спати на новій постілі. Це дуже практичний подарунок, зайвим ніколи не буває, тим більше, що постіль потрібно часто змінювати, тому дякую за подаруночок. Так, тепер давайте відкриємо ось цей подарунок. Тут трішечки видно, що це, і мені вже, скажу вам по правді, дуже подобається. І так, та-да-да-дан! А тут у мене новесенька сумочка. Ви тільки погляньте, як класно вона виглядає. Мені, ну, дуже найс, дуже подобається. Дивіться, її тут можна відстібати, носити як одиничну сумочку. Ось такий варіант, або пристібати і носити як подвійну. Дуже зручно, дуже комфортно, але я відстібати нічого не збираюсь, тому що думаю, що мій телефон розміститься в ось цьому карманчику, ну а гаманець, там і розчіска, помада, блиск для губ в іншому відділенні. Ось тут я вже знаю, що я буду носити ключики до квартири. Ось така сумочка. Зараз покажу вам ближче, як вона виглядає. Погляньте, мені вона дуже подобається, якісна, на два відділи. Ось тут ще такий додатковий гаманець невеличкий, дуже класна. Я собі вже дуже давно таку хотіла, ну і нарешті мені подарували. Ну що ж, давайте будемо відкривати наступний подаруночок. Біля мене є ось така коробочка. Цікаво, що в ній. Так, що тут у нас?
Погляньте, це б'юті-бокс, і тут всього дуже-дуже багато. І так, тут у мене є hand lotion, лосьон для рук. Ось такий маленький, але дякую. Це я знаю, що це а, трьохкольорова база під макіяж. У мене до цього була така, дуже користуюся нею вже довго, подобається. Реально, дівчатка, дуже класно вирівнює тон обличчя. Ось така база. Далі солодощі. Тут є дві цукерочки. Далі кремчик, hand, кремчик для рук. Ось такий. Потім бальзамчик для губ. Це дуже-дуже доречно, тому що в мене губки постійно тріскають. І ось цей бальзам буде те, що потрібно. Туш для вій. Давайте подивимось, як же ж вона виглядає. А, носики. Опа! Ось така кісточка. Запаха немає, мені це подобається. Так, далі якийсь олівець. Матова помада для губ. Ммм, прикольно! Погляньте, ось такий відтіночок. На руці виглядає ось так. А, без дзеркала. Зараз як нафарбуюсь, буду дуже-дуже кумедна. Далі, що це таке? Поки що не знаю, що це таке. Я зрозуміла, це ось такий бронзовий хайлайтер для макіяжу. Тут дуже зручний дозатор. Погляньте, можна ось так, піпеточка така, чік, і капелька капає. Ти наносиш собі на личко і гарнесенько все розтушовуєш. Тут ще є масочки для обличчя. Ось такі. І знову багато масочок. Але ці масочки бачу, що не для обличчя, а для ніг. І ось такі маски для обличчя. З черешенькою. Далі з гіалуроновою кислотою для обличчя. Це з авокадо масочка. Далі маска тканина для обличчя з вулканічним попелем. Нічого собі, в мене такої ще не було. Так, і маска для догляду за обличчям, равлик та кераміди. Ось така розглажуюча масочка. Оце же я буду красотка, цікаво ж, скільки ж мені років? А після цих масок, ну, сто відсотків на років десять буду молодша. <laughs> Кумедно, друзі, звучить, але що маємо, те маємо. Читаю ваші ком- коментарі, є різні варіанти, мені дуже приємно, дехто з вас пише, що мені взагалі тільки двадцять п'ять років. Дуже вам дякую, мені приємно таке читати, але насправді, друзі, мені виповнилося тридцять сім років. тридцять сім років, де вони взялись, мені взагалі не віриться і, чесно кажучи, не відчувається. Коротше, головне те, як ти себе почуваєш, наскільки ти відчуваєш себе. А те, що тобі там тікають роки, це вже інше. Головне – щасливо жити. І так, відкриваємо наступний подаруночок. Тут у мене Батончик нуга з сумішю горіхів. Далі м, парфум. Я скажу вам по правді, що я вже його відкрила і навіть зараз ними подухалась, тому що вони мені ну, дуже подобаються. Ідоль — це мої улюблені парфумчики. Ну, як улюблені, одні із тих, які мені сильно подобаються, виглядають ось так. Бачите, що повністю повна баночка. М-м, обожнюю цей аромат. Ось такий подарунок. І тут є ще один подаруночок. Погляньте. Мені вже дуже цікаво побачити, що тут. Та-да-дан! А тут срібні сережки. Давайте одразу їх зараз будемо приміряти. А, я взагалі без сережок. У мене були схожі, але то була звичайна біжутерія, я їх загубила. А зараз у мене ось такі сережечки, погляньте. Як вам? Мені пасує? Мені здається, що да, але мені дуже хочеться подивитися на себе в дзеркало, як це все виглядає. Так, ну що, друзі, і у мене залишився останній подарунок. Давайте ж його швидше відкриємо. Скажу вам по правді, що я його вже відкривала. Точніше, ми його обирали разом, тому що я його дуже-дуже сильно хотіла, і він нам дуже необхідний. В плані практичності це взагалі must have. Тидинь! Друзі, ми купили зволожувач повітря. Так як зараз опалювальний сезон, в квартирі досить жарко, повітря пересушене, шкіра, обличчя, рук завжди суха, і плюс те, що у нас маленька дитина, і потрібно користуватися зволожувачем повітря, щоб легше було дихати, щоб в носику в дитинки не засихало, та і в нас шкіра також була більш якісна і зволожена. Покажу вам, як він виглядає. До речі, ми його вже затестили, підключили. Так, в цю колбу наливається водичка. А ось це його мізочки, скажімо так. Отак воно все з'єднується. Чік. Вмикається в розеточку. Тут у нас ось така панель, і на ній є дуже багато функцій. Вимкнути, увімкнути, можна налаштувати, з якою інтенсивністю має випаровуватися волога. Тут показує встановлений сам гігрометр, який показує вологість повітря в квартирі. Коротше, дуже класна штука, можна ставити таймер, коли йому вимкнутися. До речі, він ємкістю на шість літрів, коли водичка закінчується, він автоматично сам вимикається і індикатор показує, що потрібно долити воду. Коротше, дуже розумна штука. Ми вже одну нічку з ним спали. І чесно скажу вам, що я в захваті. Реально набагато легше дихати, нам він дуже-дуже потрібен був, і я задоволена, що ми його купили. Ось такий подаруночок я собі захотіла на день народження. Ну що, друзі, Щиро вам дякую, що сьогодні були зі мною. Приймаю привітання в коментарях. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал Нюся ТВ і до зустрічі в нових відео. Всім па-па! До речі, ми з Артемчиком придумали цікавий відосик, тому не пропускайте!